Розпаковка нових накладних нігтів. Щоб ви знали, там їх було дуже багато, але я саме взяла ці, бо вони мені більш до вподоби. До речі, 12 штук. Прикольно. Ну що, розпаковуємо. Перед цим буде АСМРчикс. Ну що, будемо відкривати? Чи не будемо? Поки я відкриваю, то ви підпишіться і поставте лайк.
Ось я вже відкрила накладні нігті з цієї пачки. Ну що, відкриємо їх?
Вау! Боже, які вони гарні! А як висвітлюються на сонці, як переливаються. Боже, як це гарно! А також лежали ті самі фіксатори, які не тримають взагалі. Моя порада: купляйте клеї для накладних нігтів, а що вони реально не тримають. Але все одно мені набір сподобався. Ставлю лайк.
Всім пока! Муа.